Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, що Японія – це не лише міста і мегаполіси, це ще і гори. Зараз я хочу доїхати до Хаконе. І щоб доїхати до Хаконе, я приїхала на станцію Хаконе, і зараз я буду підніматися вверх фунікулером. Щоб піднятися вверх фунікулером, ми беремо квиточок. Ось тут, дивіться, я витягую один квиточок і одразу з'являється інший. Тут не треба квиточки оплачувати, я так розумію, що оплатити квиточок можна буде в самому фунікулері. Цей фунікулер було відкрито у 1921 році, і він має довжину 1200 метрів, і ми набираємо висоту приблизно 300 метрів.
高郷 に到着でございます。お客様の乗り降りが終わりますと、両 側ドアが 閉ま り ます。
Ну що ж, поїхали, подивимося, що ж там зверху. Ви не повірите, але станція, з якої ми їдемо, вона називається Гора. Тобто станція Гора знаходиться в горах. Зараз я вам покажу. Ось тут ви можете побачити, що станція дійсно називається Гора, прямо на український манер. Але ми їдемо з станції Гора в гору. Незважаючи на те, що це гори, тут все дуже технологічно, адже ми в Японії. Нагадую, ми знаходимося в горах, далеко від великих міст і взагалі від цивілізації. Але тут ось такі ескалатори, фунікулери. І зараз ми йдемо на підйомник. Ви знаєте, технології технологіями, але за квиточок я щойно платила ось так людині з такою коробочкою. Я зараз іду на підйомники, але по дорозі я побачила ось такий балкончик. І я не могла сюди не зазирнути, що ж тут є цікавенького. А насправді тут є, ви не повірите, тут є онсен для ніг. Тобто я зараз можу сісти сюди і попарити ноги в гарячій воді з видом на гори. Це абсолютно безкоштовний онсен для ніг. Ось. Я зараз сюди сідаю і можу попарити ноги в цій гарячій водичці. Я піднімаюся вгору, але саме цікаве у нас попереду. Зараз ми побачимо справжні космічні пейзажі. Друзі, я вам обіцяла космічні пейзажі. Ось вам космічні пейзажі. Тут в горах видобувають сірку, ось такі шахти. Як ви бачите, щойно ми проїжджали, там були ліси і рослинність. Тут немає жодної рослинності, адже цей пар, цей дим, він випалює всю рослинність, це як кислота. За мною марсіанські, схожі на марсіанські пейзажі. І тут дим, просто дим, димова завіса від сірководню. Насправді це дуже шкідливе виробництво. Ті люди, які там працюють, там майже, майже немає зараз працівників, не видно. Так це все виглядає. І ось тут є кислородні балони, якщо комусь стало погано від цього запаху, тому що запах сірководню, він дуже сильний. Якщо комусь стало погано, можна подихати киснем. Ось такий тут є кисень. Ну що ж, я піднялася, я знаходжуся на висоті 1044 метри. І зараз ми йдемо, подивимося на космічні пейзажі, які я вам обіцяла. Щойно ми подивилися на ці пейзажі з кабінки підйомника. І зараз ми подивимося на космічні пейзажі ось з такого балкончика.
Ось. Тут стійкий запах сірководня, дійсно його дуже відчувається, але при цьому я ще ніде не бачила таких пейзажів. Ось, дивіться. Ось. Тут видобувається сірка, і зараз ми підемо, спробуємо щось абсолютно цікаве. Ми зараз спробуємо курячі яйця, які варилися в воді, оцій сірководневій, вони чорні. Люди вірять, що якщо з'їсти одне таке яйце, то це продовжує життя приблизно на 7 років. Ну що ж, спробуємо омолодитися за допомогою спеціально зварених чорних курячих яєць. Друзі, а зараз я йду омолоджуватися. Ось за мною ви бачите чорне яйце. Друзі, я щойно придбала пакетик з 4 вареними чорними яйцями. І зараз ми підемо ще придбаємо щось цікавеньке. Ми зараз придбаємо спеціальний чорний попкорн з активованим вугіллям. І також його спробуємо на камеру. Як я вже казала, ми щойно піднімалися на станцію Гора. І ось тут ми бачимо пиво, зварене у місцевій броварні. Також ось зараз я спробую пиво Пілснер, яке вариться в Хаконе. І тут можна побачити намальовану гору Фуджі. Також з Хаконе, якщо гарна погода, деколи відкривається вид на гору Фуджі. Але зараз трошки небо захмарене, тому гору Фуджі ми, на жаль, не побачимо. Тільки на етикетці цієї пляшечки. Друзі, тут трошки вітряно, але зараз ми будемо куштувати. Вони ще теплі. І нагадую, що можна стати на 7 років молодше після лише одного такого яйця. Що ж буде, якщо я з'їм 4 яйця? Ну, зараз ми побачимо. Ось дивіться, воно чорне, воно зварене в вугіллі, тобто воно нічим не пахне, до речі. Воно містить активоване вугілля. Ось прямо тут його можна почистити і скуштувати. Ось тут трошки залишається вулканічного попілу. Насправді, просто яйце, зварене в вулканічній воді, смакує досить незвично, адже ми на природі. Ось, і зараз ми ще будемо куштувати ось такий попкорн. Він також містить активоване вугілля, і після нього треба обов'язково вмиватися, тому що це як таблетка активованого вугілля. Зараз ми його також спробуємо. Кріспі попкорн. Ось, бачите? Я зараз знаходжуся на висоті близько 1000 метрів. Насправді тут стало прохолодно. Внизу, нагадую, було приблизно 26-27 градусів, а тут зверху градусів 18. І ось тут починаються трейли, тобто за мною зараз знаходиться вулкан Хаконе, і на нього можна піднятися, тут є хайкінгові маршрути, але ось тут є попередження, тобто людям, у яких є хоча б маленькі проблеми зі здоров'ям, заборонено підніматися, адже там є пари сірки, які можуть шкідливо вплинути на людину при підйомі на ці трейли. Ось за мною ви бачите мапу цих трейлів. Підемо подивимося, що ж тут є. Насправді ми не будемо підніматися по трейлам, ми поїдемо далі по канатній дорозі, але я вам просто покажу, що є така можливість. Як і завжди в таких місцях природних, тут знаходиться храм. Ось позаду мене ви бачите храм, де люди моляться, там така маленька є капличка. Ось тут за мною зараз ви бачите трейли, але без дозволу тут ходити не можна, тобто треба отримати спеціальний дозвіл. До речі, ось тут щойно я прочитала, що вулкан Хаконе діючий і досить активний. Оскільки Японія знаходиться в зоні підвищеної сейсмічної активності, ось тут ми можемо побачити такі emergency kits. Тут є набори, тут є каски спеціальні, тут є також продуктові набори та вода у випадку, якщо станеться землетрус, щоб люди, які знаходяться на горі, могли себе протягом якогось часу забезпечити питною водою, їжею консервованою, а також бути в касках задля безпеки. А зараз ми пливемо на піратському човні. Ми зараз пливемо до знаменитих воріт, які знаходяться в Хаконе, і вони стоять в воді. Зараз я вам покажу, як ці ворота виглядають. Насправді, в цьому місці, щоб сфотографуватися з цими воротами, вишуковується величезна кількість людей. Я вам зараз цю чергу покажу. Ми не будемо стояти в цій черзі, але до воріт цих ми допливемо. Також за мною ви бачите зараз трошки хмарки, але насправді деколи тут відкривається неймовірно гарний вид на гору Фуджісан. Ось там можна побачити в гарну погоду гору Фуджісан, яка є своєрідним символом Японії. І ось зараз я знаходжуся в національному парку Хаконе біля величезного озера Аші, на якому ми щойно плили на кораблику. І зараз я йду до воріт Торі, які знаходяться на території синтоїстського храму. Ви тільки подивіться, яка за мною вишукувалась черга. Ці всі люди, вони чекають, та-да-да-дам! Вони всі хочуть сфотографуватися з воротами синтоїстського храму, які знаходяться в воді в Хаконе. Насправді, в свій минулий приїзд в Хаконе я також стояла в цій черзі, але цього разу я цього робити не буду. Але чергу я вам таки покажу.
З цим храмом в Хаконе пов'язана цікава легенда. Древні люди, які жили тут, в Хаконе, серед вулканів і гір, сприймали ці вулкани як прояв гніву богів за злі та погані вчинки людей.
Згідно з легендою, злий дух жив у дев'ятиголовому драконі, який жив в озері Аші. Але одного дня, за легендою, монах, який служив у цьому храмі, вигнав злий дух із дракона, після чого цей дракон став охороняти та захищати цей храм та місто Хаконе. Відповідно до легенди, дракон живе на дні озера і інколи плаче, шкодуючи про свої погані вчинки. Сльози дракона, змішуючись з водою озера Аші, стають священними і здатні вилікувати хвороби. Люди також вірять, що вода у цьому фонтані у формі дракона є священною, і її можна набрати в пляшечку і взяти з собою.
Друзі, сьогоднішнім своїм відео я хотіла вам показати, що в Японії є не лише мегаполіси, величезні міста, а що тут ще й неймовірно гарна природа та національні парки. Тож, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!